Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде з оц- з оцим молодим чоловіком. Я його постійно знімаю на відео. Знімали ми його і в його хаті, коли рашисти розбили, їздили в Залиманську школу, де він навчався. А це приїхали сьогодні на Дінець подивитися, ось люди зробили отакий стілець, отаке, отаке місце. І ми зустрілися з тобою тут. Саш, як твої справи?
Все чудово. Справи нормально. Розвиваюсь, м, рухаюсь до своїх цілей. Ну і дивлюся на таку от красоту, в якій ми зараз з вами перебуваємо.
Що ти навчаєшся?
Навчаюся, зараз проходжу практику. Навчаюся на третьому курсі, перейшов на четвертий. Навчаюся в Х Н У імені Василя Назаровича Каразіна. Мені дали завдання щодо краєзнавчої практики зняти з вами інтерв'ю, тому що ви знаєте досить багато про наше рідне селище Савинці. І я хотів би поставити вам декілька запитань, які я вчора придумав, які будуть стосуватися життя та розвитку нашого селища через призму вашого світогляду та ваших спогадів.
Нормально. Саш, мені є дуже багато чого вам розказати. Тільки зараз іде ж війна, бачиш, же ж, що робиться, що робиться у владі, що робиться у нас у селищі. Я навіть не знаю, що, що й говорити зараз. Чекати перемоги не, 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 неможливо, треба її пришвидшувати, тому що виборювати, да, тому що якщо ми будемо балакати про перемогу, вона сама по собі не прийде.
Виборювати.
Надо тільки нам молитися за хлопців, щось, е, щось робити кожному з нас. Тому що коли я подивлюся, скільки людей отам плетуть е, сітки, скільки допомагає армії, а на другий день дивишся, коли привезли гуманітарку, і там збирається все селище, то в мене слів немає, я навіть не знаю, що говорити. Мені соромно за те, що соромно за своє покоління, що ми передаємо вам отаку країну, отаку країну, яка воює своїм дітям і онукам. Мені за це соромно. Я не знаю, я прикладу всіх зусиль, щоб е, перемогли ми оцю рашистську нечисть уже в цьому році, щоб вигнали її з нашої землі, а потім буде, будемо наводити порядок в нашій країні.
Ну а далі буде наш час.
Тому, а далі вже ви будете будувати країну, щось робити, щось.
Загалом, тобто там питання колабораціонізму. Якщо людина, я так вважаю, знову ж таки, якщо людина отримує чудову гарну заробітну плату, то вона буде пишатися своєю країною і не потрібно буде нав'язувати там, пропагандувати якийсь патріотизм, тому що патріотизм будь-якій державі, якщо ми беремо С Ш А чи передові країни Європи, люди будуть пишатися за свою державу тоді, коли вони перше живуть гідно. Якщо люди живуть гідно, вони автоматично усвідомлюють, що їхня держава, так би мовити, вплинула на їхній розвиток і на їхній нормальний спосіб життя. Якщо людина перебуває в стані бідності, то вона думає лише про те, наприклад, як би їй вижити.
Ось бачиш, яка краса. Не знаєш, хто це зробив?
Не знаю, але виглядає дуже чудово.
А як ти вважаєш, хто міг зробити? Це ж не приїхав хтось із за кордону, хтось
Ну, звісно, це наші мешканці нашого селища.
свої.
Звісно, так.
Свої приїхали, щось зробили і побудували отаке. Отаке ж і скрізь треба в селище. Ти питаєш, що в селищі ви повинні робити. Отак кожен, кожен щось, якусь повинен клаптик вносити в, в своє, в щось, щоб воно було.
Так, так. Але так,
Треба людям подякувати за таку красу, за таке, за таку майстерність.
звісно.
І скрізь треба тільки таке робити, пропагандувати, щоб воно, щоб воно було не в одному місці, а, а більше.
Так, звісно. Пропаганда буває різна. Так, я бажаю всім людям, щоб вони змігли, змогли в такі важкі часи поєднувати допомогу тим людям, які потребують цього, зокрема, військові люди, які позбулися свого житла, за можливості, звісно. Ну, а також я, коли сидиш на таких місцях, дуже важливо це підтримувати порядок і чистоту. Тому я всім цього бажаю. І коли приходите відпочивати, будь ласка, забирайте з собою сміття. Потрібно дбати про нашу чистоту та навколишнє середовище і залишати чисте довкілля біля себе завжди. Тому що таким чином ми показуємо, хто ми є, а ми в першу чергу люди.
Дякую тобі, Саша. Мені було приємно з тобою спілкуватися. Я вважаю, що вже скоро ми вигонимо цю рашистську нечисть з нашої землі і заживемо в мирі і злагоді. І будемо жити прикладом наша Україна для всіх народів світу, як жити по справедливості. Я так мрію і вважаю, що так воно і буде.
Дай Бог.
Україна понад усе. Ми переможемо.